Вітаємо! Поговоримо, кого повинні наслідувати віруючі у Христа.
Слідувати потрібно за апостолами, які знали Христа, які вчилися у Христа, а не за людьми, які не знають, про що говорять, у яких немає результату і плоду. Апостоли говорили: наслідуйте нас, як ми наслідуємо Христа.
Наше серце, наші думки показують, у чиїй волі ми знаходимось. Де сатана? В нашій голові і нашому серці, чи сатана в нас під ногами, а в нашій голові і серці Ісус? Дух Святий навчить нас і покаже, хто є хто. Але якщо ти не маєш Духа Святого, то ти не зможеш розібратися з цим.
Ісус показував, що його сім'я – це учні, які вивчають і виконують волю Божу. Брати не вірили Ісусу, коли Він проповідував, але коли Ісус явився їм після Воскресіння, то вони стали учнями і були з церквою в світлиці, коли на церкву сходив Дух Святий. І вони стали свідками Ісуса до країв землі.
Якщо ми будемо учнями Ісуса Христа, то отримаємо Духа Святого. Вража сила буде під нашими ногами. Ісус буде в серці і думках, і в житті все виправиться.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.